На базі Львівського перинатального центру успішно реалізується обласна програма профілактики йодної недостатності серед населення Львівщини.
У Львівському обласному перинатальному центрі вагітні мають можливість, по-перше, обстежитися для визначення кількості йоду в їх організмі, по-друге, отримати препарати в якості замісної профілактичної терапії, по-третє, отримати рекомендації, які ж саме продукти харчування слід вживати для того, щоб організм повноцінно наситився препаратами йоду і, по-перше, зберіг здоров'я жінки, по-друге, сприяв нормальному перебігу вагітності, по-третє, дав можливості народитися здоровій дитині і таким чином зберегти інтелектуальний потенціал мешканців Львівщини і України.
Дуже важливо виявити дефіцит йоду, особливо на етапі планування вагітності, а також коли вже настала вагітність і при постановці на облік ми за допомогою експрес-тесту в Львівському перинатальному центрі виявляємо йод-дефіцитні стани. І якщо ми їх виявляємо, ми зразу маємо можливість завдяки комплексній програмі області, яка діє і діяла протягом двадцять третього року, провести лікування. За дві тисячі двадцять третій рік нами було обстежено сімсот дев'яносто п'ять вагітних, це на етапі і амбулаторному, і стаціонарному, із них у двадцяти відсотках виявлено йод-дефіцитний стан. Всім пацієнтам було проведено лікування препаратом йоду.
Отже, Львівський обласний перинатальний центр вперше на Львівщині реалізує заходи програми з профілактики йододефіциту.
Перинатальний.